Вознесіння світлих душ можуть діяти як розплата, зосереджені на Красній площі, заручитися благословенням небес. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Ми наближаємося до нового світлового порталу двадцять п'ятого травня. Порталу Вознесіння світлих душ на новий вищий рівень свідомості. Розглянемо числову комбінацію порталу. Число два означає баланс і гармонію. Як число місяця, двійка символізує також інтуїцію. І вважається, що в стихіях двійка може бути пов'язана із землею. Два також символізує подвійність протилежностей – добро і зло, світло і темряву, чоловіка і жінку, зовнішнє і внутрішнє. А число п'ять є символом переходу божественної благодаті, досягнення цілей планети Меркурій і стихії повітря. Число двадцять п'ять говорить нам про необхідність дотримання балансу між віддачею і отриманням. Послання про енергію світлового порталу двадцять п'ятого травня мені передали архангели Метатрон і Саріель. Якщо вам відгукується інформація від архангела Метатрона, напишіть про це у коментарі. Першим говорив архангел Метатрон. Чи ви відчуваєте? Чи відчуваєте, що відбувається? Певен, відчуваєте. Але, можливо, не розумієте глибинної суті того, що відбувається. Говорю я про зміни у ваших енергетичних тілах, які позначаються на вашому фізичному самопочутті і на ваших станах.
Це можуть бути відчуття, ніби вашу голову стискає лещатами. Це можуть бути відчуття головокружіння, розлади кишково-шлункового тракту від споживання звичної їжі, бажання віддалитися від метушні зовнішнього світу і захистити свій простір від тих, хто бажає користуватися вашою енергією. А ви маєте його захищати. Маєте захищати свій простір. Бо в ці дні ваша енергія особливо потрібна вам самим. Я говорю про світлі душі, які енергія світлового порталу земного часу поточного двадцять п'ятого травня підносять на нові рівні свідомості. Це все про вас. Якщо думаєте, що такі ваші фізичні почуття, звичайні стани, зокрема неприйняття їжі кишково-шлунковим трактом пов'язані з тим, що ви щось не те з'їли, чи ваші головокружіння, можливо, є наслідком перевтоми або ж надмірних хвилювань, я вам кажу ні, ні, ні. Усі ці ваші стани пов'язані з перебудовою вашого фізичного тіла на нові для вас вищі енергетичні вібрації. Ці енергії вже працюють у просторі, як ви зрозуміли. А особливо сильними вони будуть у добу порталу і працюватимуть до кінця поточного місяця. Це загалом енергії поточного місяця. Але чим ближче до порталу, тим вони сильніші. Чому портал двадцять п'ять? двадцять п'ятого числа. Число порталу відповідає двом останнім цифрам вашого поточного земного року. Остання цифра року відповідає числу поточного місяця. Значення чисел два і п'ять і значення числа двадцять п'ять ви маєте знати. Ми вітаємо кожну світлу душу, яка у час цього порталу здійснює своє підняття на новий рівень. Ми подаємо вам руку і говоримо: ми з вами. Ми вам допомагаємо у цьому переході. Ми вас підтримуємо. У добу порталу можете налаштуватися на своє світлове тіло Меркаба, з'єднатися його енергіями з енергіями мого куба Метатрона і заручитися благословенням небес на легке підняття на вищий рівень вібрацій. Для кожної світлої душі відкриваються ширші простори і глибини власної душі. Енергії порталу допомагають розкриттю ваших духовних можливостей.
Породичатися із архангелом Метатроном та сімома іншими архангелами можна в медитаціях мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». А курс Божественної магії «Мій містичний Всесвіт» занурить вас у глибини божественної магії у медитаціях «Містичний Всесвіт», «Містерії Архангела Разіїла», «Мандрівка з Пегасом», «Чарівний камінь», «Зустріч з дорогою душею» та інших медитаціях курсу. Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Далі говорить архангел Саріель. Скажу я про тих, кого енергії порталу випробовують у станах здоров'я із-за їхнього хибного ставлення до власного тіла, нездорового харчування, переїдання, шкідливих звичок, пристрастей. Скажу також про тих, для кого енергії порталу працюють як покарання, про зрадників і лицемірів, брехунів, різного роду злочинців. Про тих, хто працює на рівні низьких вібрацій як щодо себе, так і щодо інших. На таких енергії порталу можуть діяти розплатою над їхніми фізичними тілами у серйозних захворюваннях, психічних розладах, гучних викриттях їхніх дій, позбавленнях життя. Душі, які живуть на високих вібраціях і живуть по правді в енергіях світлового порталу, отримають винагороду. Душі, які живуть на низьких вібраціях і чинять зло, отримають згідно власної карми. Будь-яка напрацьована зла карма повинна відпрацьовуватися за законом справедливості. Знаю, чийого заслуженого покарання найбільше чекаєте ви, українці. Ви чекаєте покарання керівника країни вашого ворога. Воно відбудеться тоді, коли буде підтята сила енергії зла, які зосереджені на головній площі їхньої столиці. А повинно це бути здійснено всередині їхньої країни.